Приватної школи пілоску. Що б сказали наші вчителі. Тобто, для когось це розвага. Я літів, так що думав, уб'юся. А що тут класно? А ще не класно? Не знаю, може ще раз спробувати. Точно, давайте. Чекайте, я після першого разу ще до цього не прийшла. Я взагалі не знаю, чи мене ще раз сюди затягне. І не кажи, я тебе підтримую. Хі! які ви скачні! Я боюся цього мила. На рік висловлю. І не кажи, я сьогодні на вечері. А вона думає, що це розвага. Да. Не розмага, а думає. Де вона вже на нашу голову? Дивіться, класно і весело. Все, може, вже тиждень не глиба. Хоч якась користь від цих розваг? Ох, коли вона вже награється. Ви знаєте, її нам нав'язали. Не на само йде, веселі. Я більше так не можу. Як ви говорите? Це називається. Це називається я хочу додому. Як так відпочивати? Друзі, давайте не Давайте відпочивати. Коли вона вже награється, в мене теж саме питання. Коли вона награється? Здається, що ніколи. Тому що тут ще стільки цікавого. У цьому і радість і для неї і біда для нас. Дивіться весело! Я вчора втора робити всі обіцянки, тільки щоб вона нас швидше відпустила. Тоді прискорюємося, виконуємо всі її завдання і додому. Я також хочу додому. Все, виконуємо завдання Марії та додому. Дивіться, як тут весело! Ми відпочиваємо. Ми відпочиваємо, бо нічого кращого немає. Це краще місце на землі. Я б тут жила і додому не ходила. А ж говорили, що все погано. Ми так говорили, бо тебе нам нав'язали. Так, твої батьки зараз за тобою наглядати. Ми хотіли відпочивати. Тому ми чекали, доки ти нагуляєшся, а потім ми.